Домашня випічка – це завжди смачно. В миску вливаю п'ятсот мілілітрів теплого кислого молока, додаю три яйця, двісті грамів цукру, одну чайну ложку солі, одну столову ложку меду, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Добре все перемішала. Додаю один кілограм просіяного борошна, одну чайну ложку соди і замішую тісто. Тісто має вийти м'якеньким і зовсім не липнути до рук. Розкачую тісто в пласт товщиною в один сантиметр, зверху посипаю цукром. Формую майбутнє печиво, форма може бути будь-яка, і випікаю в добре розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. В результаті ми отримали дуже смачне печиво зі смаком дитинства. Готуйте та смакуйте, і все буде Україна!